Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Ви на каналі про погоду. І сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в нашій країні на найближчі два дні – першого та другого серпня. А перед початком напишіть в коментарях, звідки нас дивитесь і що у вас з погодою. А далі більш детально по регіонам нашої країни. Західні регіони першого серпня отримують довгоочікуваний перепочинок від нещодавніх злив. Ранок тут зустріне мешканців легкою прохолодою та туманним серпанком у долинах. Протягом дня на небі очікується мінлива хмарність. Температура повітря залишатиметься помірною, максимум близько плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів в день. Вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс чотирнадцяти, плюс шістнадцяти градусів. Вітер північний або північно-західний, помірний, п'ять-десять метрів за секунду. Загалом у західних областях пануватиме комфортна літня погода. Північні області першого серпня зустрінуть ранок ясним небом. Після нічної прохолоди близько плюс тринадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів повітря швидко прогріється сонцем. Вдень у регіоні пануватиме комфортне тепло. Максимальні температури сягнуть плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів. Тож на Чернігівщині, Сумщині, Житомирщині та Київщині відчуватиметься легка комфортна температура протягом дня. Синоптики не прогнозують опадів на півночі. Небо лишатиметься переважно ясним або з невеликою хмарністю. Лише подекуди в другій половині дня можливі поодинокі купчасті хмари. Вітер у північному регіоні переважно північний – сім-дванадцять метрів за секунду. Вночі на півночі стане по-літньому тихо. Зоряне небо та плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів на термометрах. У центральних регіонах України першого серпня встановиться тиха, погожа літня днина. Вранці над річками може простелитися легкий туман, який швидко розсіється під променями теплого сонця. День обіцяє бути ясним і теплим, без опадів. Температура повітря вдень коливатиметься в межах плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім градусів. Так, на Вінниччині, Черкащині, Полтавщині та Кіровоградщині повітря прогріється приблизно до плюс двадцяти шести, плюс двадцяти семи градусів. У степових районах Дніпропетровської області може бути трохи спекотніше, близько плюс двадцять вісім градусів. Вночі центральна Україна прохолоне до плюс п'ятнадцяти, плюс сімнадцяти градусів. Вітер переважно північно-західний – п'ять-вісім метрів за секунду.
На сході України літо поки що не втрачає свої права. Зранку небо над Харківщиною, Донеччиною та Луганщиною чисте й безхмарне. Сонце швидко піднімається і вже до полудня розжарює повітря. Денна температура сягне плюс тридцять, плюс тридцять два градуси. Опади цього дня не передбачаються. Над Слобожанщиною та Донбасом переважатиме ясне небо або легка хмарність. Вітер змінних напрямків слабкий – три-вісім метрів за секунду. Ніч на сході залишатиметься теплою. До самого світанку температура триматиметься на рівні плюс двадцять, плюс двадцять два градуси. Південні області України зустрінуть перше серпня спокійною літньою погодою. Протягом дня в регіоні буде ясно, опади не прогнозуються. Максимальна температура повітря становитиме близько плюс тридцять, плюс тридцять два градуси. Найспекотніше буде в глибині півдня. В Запоріжжі та північних районах Херсонщини стовпчики термометрів піднімуться до плюс тридцяти трьох градусів. Натомість на узбережжі Чорного і Азовського морів завдяки бризу триматиметься трохи нижча температура – близько плюс двадцять вісім, плюс двадцять дев'ять градусів в день. Вітри в південному регіоні переважно північних напрямків – п'ять-вісім метрів за секунду. Вночі на півдні теж досить тепло. Температура не опуститься нижче плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти градусів. друге серпня. Ранок в західних областях почнеться ясним небом. Проте вже опівдні із-за Карпат почнуть випливати купчасті хмари. Атмосферний фронт, що наближається з Центральної Європи, принесе місцеві дощі у другій половині дня. У Львівській, Івано-Франківській, Волинській областях можливі короткочасні зливи або грози, але переважно локальні. Температура вдень уже вища, ніж напередодні. Максимум близько плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів. На Закарпатті місцями до плюс двадцяти дев'яти градусів. Вночі після дощів повітря охолоне до плюс п'ятнадцяти, плюс сімнадцяти градусів. Вітер у західному регіоні змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. При грозах можливі короткочасні посилення до дванадцяти-п'ятнадцяти метрів за секунду. На півночі країни другого серпня збережеться переважно комфортна літня погода. Вранці над поліськими лісами стоїть прозора блакить, крізь яку м'яко світить сонце. Після прохолодної ночі, приблизно плюс чотирнадцять градусів, день обіцяє бути теплим. Повітря прогріється до плюс двадцяти шести, плюс двадцяти восьми градусів. Хмарність цього дня буде невеликою, опадів не прогнозується. Лише подекуди у другій половині дня можливі ізольовані дощові осередки, але вони ймовірні лише поблизу кордонів з Білоруссю.
Вітер змінних напрямків п'ять-сім метрів за секунду. У ніч на третє серпня температура знизиться до плюс шістнадцяти, плюс сімнадцяти градусів. Небо залишиться ясним. Центральна Україна другого серпня відчує справжнє літнє тепло. У Полтавській та Кіровоградській областях температура вдень досягне плюс двадцять вісім, плюс тридцять градусів. А подекуди, як от на Дніпропетровщині, може перевищити плюс тридцять два градуси. У південних районах Дніпропетровської області сонце розгріє повітря до близько плюс тридцять чотири градуси. Вінниччина, Черкащина матимуть м'якіше тепло – плюс двадцять шість, плюс двадцять сім градусів. Незважаючи на високу температуру, погода лишатиметься досить комфортною завдяки невисокій вологості повітря та легкому вітерцю. Опадів у центрі країни цього дня не очікується. Вітер змінних напрямків слабкий – чотири-шість метрів за секунду. Вночі центральні області трохи охолонуть. Мінімальна температура близько плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. Східні області другого серпня знову опиняться серед найтепліших в країні, хоча екстремальної спеки не прогнозується. Слобожанщина і Донбас від світанку залиті сонцем. Ясне небо лиш деколи прикрашатимуть дрібні хмарки. Вдень стовпчики термометрів покажуть приблизно плюс тридцять, плюс тридцять два градуси. Доба пройде без опадів. Над більшістю східних територій палке сонце і безхмарне небо. Вітер на сході буде слабкий, змінних напрямків, близько п'ять метрів за секунду. Нічна температура опуститься до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти двох градусів. Південні регіони України другого серпня потраплять у полон типового курортного літа. День обіцяє бути яскравим і сонячним. Ясне небо пануватиме над Одещиною, Миколаївщиною, Херсонщиною, Запоріжжям та Кримом. Дощових хмар не спостерігається. Південь залишатиметься в сухій зоні цього дня. Температура повітря вдень по півдню коливатиметься від плюс двадцяти восьми градусів на узбережжі до плюс тридцяти двох градусів на південному сході регіону. Вітер на півдні змінних напрямків слабкий – три-сім метрів за секунду. Ніч на півдні буде теплою і трохи задушливою – близько плюс двадцять, плюс двадцять два градуси. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!